Доброго дня, шановна громада. Сьогодні ми знаходимося в селі Вишеньки по вулиці Ковпака, п'ять, де живуть і а, працюють, живуть своєю роботою наші пчілки, трудівниці, волонтерський колектив «Берегиня». І сьогодні ми завітали до них в гості побачити, що ж тут у них відбувається, що вони роблять, чим вони живуть і яким чином вони допомагають нашій армії, нашій Україні. Ну що, ходімо зі мною, побачимо. Так, нас зустрічає такий класний пес. Привіт, пес! Привіт! <laughs> Так. Тук-тук-тук, добрий день! Доброго дня! Ось наші пчілочки-трудівнички. Як настрій ваш? Працюєте, все буде Україна, все буде Усик, да? <laughs> Молодці, де ваша королева? Е, обійстя? <laughs> Так, шукаємо господиню цього прекрасного подвір'я. Доброго дня, Аля!
Доброго дня.
Доброго дня! Так, можна до вас?
Доброго дня, пані Тетяно.
Алічка, сьогодні ми у вас в гостях.
Якими вітрами вас до нас занесло?
Занесло такими вітрами, що ми багато про вас, наша громада, багато про ваш колектив чула, багато пишуть. Але ми завітали до вас особисто дізнатися і показати нашій громаді, що у вас тут відбувається на території ваш, вашої садиби, що ви робите, чим ви допомагаєте армії і що ви вже зробили, які у вас плани, хто вам допомагає і яка вам потрібна допомога.
Зібралося кілька людей у перші дні і просто не могли сидіти і нічого не робити. Стали збирати ось такі речі, як перед вами лежать, вирізати з них отакі клаптики тканини і шити просто сідушечки для наших воїнів, бо було холодно, було мокро, було зимно, щоб не було можливості, певно, купляти ті каремати, в кого вони де були. І ми почали з цього. А тепер ми вже називаємо себе командою волонтерської «Берегиня». Від слова «берегти», бо ми всі мами, ми всі жінки, ми всі чиїсь сестри, і ми хочемо зберігати нашим хлопцям здоров'я, наснагу давати їм, силу, частинкою свого серця ділитися. Тому зараз у нас в роботі не дуже багато всього цікавого. І от зараз ми знаходимося в цеху закрійному, який нам облаштували <laughs> своїми силами. Мій чоловік оббивав оці стіни, робив з матеріалу, який нам надала жіночка з гори, Галина, пані Галина. Мої хлопці-волонтери, мої сини два волонтери, ті волонтери з Богданом Басалкевичем, це ремонтна організація для Зе Се У.
які надали нам, от зробили такий своїми коштами стіл закрійний гарний, ніж закрійний, електричний, тепер, де не ножицями ми мучимося, нам подарували такого ножа.
Це вони вам подарували також, да? Угу.
І ми вже маємо змогу робити серйозні речі, чим, в принципі, і гордимося. І ось наша волонтерська така, ось приїхали десять метрів тканини від волонтери, волонтерки Ольги Гефіліної. Надала вона нам таку тканину, яка, на яку ми не можемо собі дозволити купити, бо це коштує великих коштів. І крім військового, ми ще ось виготовили двадцять от таких подушечок для бомбосховища села Вишеньок. І зараз нам треба з тої тканини ще, що ми маємо і нам надали, пошити ще двадцять наволочок, щоб зручно було, не дай Боже, воно щоб знадобилося, але краще бути готовим, чим не знати, як тоді виходити з ситуації. І ось таке в нас приміщення, яке ми переробляємо під зиму, тому що я, на жаль, думаю, що це не скоро закінчиться, а працювати треба. І щоб холода нам не допом-, не мішали, ми облаштовуємо приміщення. Це підзакройний цех, а от там приміщення, якщо можете, розвернемось, потім подивитись, де ми будемо працювати, ставити машинку в холода. І там дійсно нам потрібна допомога трошечки. На добровільних началах поки ніхто не відгукнувся, всі зайняті, всі не мають часу на це і не мають бажання.
Угу.
Тому якщо хтось знайдеться, зголоситься для такої, і якщо хтось знайдеться і зголоситься прийти навіть допомогти це зробити, цей фундамент, тому що в нашій сім'ї п'ять е, людей, але четверо з них волонтерять, а всі четверо волонтерять від ранку до ночі, вони просто не мають на це часу.
І вони всі допомагають, ваша родина, да.
А мій чоловік, він же людина похилого віку, з слабким здоров'ям, він сам не може це все зробити. Тому якщо навіть відгукнуться люди, які захочуть прийти допомогти тут, по місцю, один день там якийсь попрацювати, ми будемо дуже вдячні, щоб люди розуміли, що це не приміщення, яке я хочу використовувати для якогось бізнесу, чи мені хочеться в ньому жити і мені потрібні палати якісь, а це приміщення для тої роботи, яку ми плануємо робити надалі, і не зупинятись, ми не збирались зупинятись вчора, ми не будемо зупинятись завтра. І ми вам покажемо на сьогодні час, що ми вже зробили опять за останній період часу, і що ми ще плануємо робити. Я вам розкажу і розписаний список покажу, який, який звіт за п'ять місяців нашої праці.
Угу.
От.
Ну, пішли.
А ви вирішуйте самі, чи вам потрібно нам допомагати, чи не потрібно нам допомагати.
Пішли тоді побачимо зимове приміщення. Так.
Ось от таке сільськогосподарське приміщення було. А зараз тут буде зимовий цех.
Вам тут потрібно для облаштування зимового цеху потрібно поштукатурити стіни, да, напевно, чи ні?
Нам... Ні, ми не будемо їх штукатурити. Я думаю, що ми будемо утепляти їх такою ж, ну, в общем, ю ес бі-плитою.
Просто якось утеплити? А у вас навіть матеріал є, да?
Ну, нам люди добрі, дякувати, я ж кажу, пані Галина згори надала матеріали. Є гіпсокартон, який надав отець Георгій, наш Вишеньківської церкви батюшка.
Угу.
Є цемент, який купили волонтери з Києва, нам привезли. Осталося нам, у нас нема піску, на жаль, і поки не вдається його привезти, робочі, і не вистачає робочих рук, так.
Угу. І робота, і робочі руки, хто може допомогти це все зробити, так?
Тому що якби матеріали вже, з якими можна працювати, є, але фізично просто немає змоги вже фізично.
Так, добре, це зрозуміло.
От.
Маємо надію, що хтось все ж таки відгукнеться.
Да, якщо має хтось бажання і відгукнеться, ми будемо дуже вдячні.
Так, так.
Я думаю, не тільки ми, а й ті люди, для яких ми працюємо.
Так, це в першу чергу, звичайно.
Так.
Дякуємо вам за вашу роботу. Поїхали далі. Аля, розкажіть, що це у вас тут?
Ну, ось на даний час це готова продукція, яка вже готова до відправки. Це сто е, от таких сідушок-піджопничків, як ми називаємо їх для хлопців, якими люди користуються е, замість тих карематів, що продаються, які не кожен може собі купити, бо немає де, або немає за що, або вони просто до когось не доходять. Ви знаєте, що таке теж буває. І от такі подушечки вони одягають на себе. І вона, можна на ній сидіти в будь-який час сісти, вона не пропускає воду. І ти вже будеш знати, що ти сидиш на сухому. І коли вночі ти лягаєш спати, ти можеш просто підкласти собі чи під голову, чи під почки, щоб почки не застудити, щоб на землі холодні не лежати. А так як нам розказують вже розвідники, які ми теж дещо передаємо, що коли він лягає на землі, йому треба довго лежати, це чоловіки, ви розумієте, що це таке чоловіки. Вони отак їх кладуть собі наперед і лягають на цю подушку і зберігають таким чином, вибачте, здоров'я своє дітородне, тому що це наше майбутнє. От. Для цього така штучка використовується і шиється вона з тих тканинок і з тих штанів, і з того всього, що ви нам возили, і бажано, щоб ще возили, а якби ще ви вдома його розрізали на шматки, то я вам була б дуже вдячна, бо цим ем, займаюся зараз на цей час тільки я, тим, що я порю їх, допомагають мені нарізати їх і малювати допомічники.
Ще їх розпороти, розкроїти треба, да? Аля, я знаю, що ці штуки навіть популярніші, ніж ті фабричні.
Так, так, тому що е, застібка пластмасова може зламатися. Е, вушка ті на карематові можуть обірватися, назад ви вже нічого не зробите. Тут навіть якщо ви обірвали резинку, голка при кожному, мені здається, є, вона дуже добре пришита, ви можете зі всієї сили її скільки хочете тягнути.
Да. А ви вже так, назавжди, надійно, да. Да, да, да.
Але навіть якщо вона у вас відірвалася, я думаю, що голка і нитка майже в кожного є, в аптечці там чи в своїх речах, пришили її назад та й все.
Угу.
От. І, ну, все-таки це тепліше якось, чим та одна пластмаса. А ще ось таке є, ми шиємо мультибафи з тканини, яку теж волонтери нам надали. Чого мульти? Тому що він багатофункціональна штучка така, і можна використовувати, я вам продемонструю зараз, тому що, можливо, не всі про це знають. Можна одягати його як шарф, цей баф, і у вас просто буде захищене горло ваше в холодну погоду. Можна одягати як маску, як кажуть, балаклаву, для того, щоб не було видно, хто ви. Можна одягати як підшоломник під е, панаму або під е, каску, для того, щоб ви були захищені, комарі вас не гризли і тепліше було.
От. Можна вдягати як шапку, якщо у вас ніякого головного убора не залишилось, ви тут на вузлик зав'язуєте, вдягаєте, вас, у вас виходить е, та сама шапка легенька.
Ну да, коли жарко, сонце, піт, да, да, да.
От, е, можна використовувати, якщо, не дай Боже, у вас поранення, нема ні турникета, нічого, ви можете його розтягнути і спокійно зав'язати, перетягнути рану, бо це трикотаж, він потягнеться.
А ще надівають на руку, да, щось ховають.
От. А тоді, як він вам не потрібний, наприклад, ну, треба, щоб був завжди під рукою, ви просто-напросто його ось так змотуєте вдвоє, вдягаєте собі на руку, і він вас, вам нічим не бракує, нічим не мішає, не займає ніде місця. Тому ми його назвали мультибаф. Не ми, а ті люди добрі, які придумали десь там колись в Америці чи де. А ми використали їхню цю технологію і розміри, і такі робимо бафи, передаємо. А ще в нас ось зараз є такі, це під, зробили підсумок під саперну лопатку. Ось такою сюди просовується ручечка, він застібається, розстібається на системі молі, вдягається, і людина собі саперна лопатка не шкодить, нічим не може не поранитися і зручно. А це підсумки, які ми відшили зараз на три магазини, ось такі. Ось.
А це ж ви замовляєте фурнітуру до нього, все десь замовляєте за кошти, да, скупляєте?
Все абсолютно в нас, так, я зараз розкажу вам, да, я вам зараз це все розкажу.
Угу.
Ось дивіться, оце зараз основний пошив у нас іде, тому що е, подушечками займаються тільки ті люди, які не вміють гарно ще шити, а е, основних три швії займаються от такими військовими брюками, штанами. Це вже тепліша тканина, тому що йдуть холода. От, і хлопці їх потребують, тому що, на жаль, не вся, вся та продукція, яка до них доходить, вона може гарно носитися і зручна в носки. Ми вибирали по зразку п'ять одинадцять, для того, щоб вони були, можна було в них і сідати, і лежати, і згинати коліна, і плигати. І при цьому, щоб вони були зручні, щоб була захищена поясниця, і щоб було тепло і холодною ночі. А це ми пошили ось такі ноші тактичні.
Дуже цікаво, молодці.
Тактичні ноші – це ті, що безкаркасні. От, теж для наших парамедиків, до, для Раїси Шматко вони передали Степанівну на передову. Ось ви бачите як. Тобто оці ноші може нести шість чоловік. Ось такі вони. Шість, шість чоловік може їх.
Там така плотна тканина, да.
Так, це тканина, брезент, тонкий брезент палаточний, він вдвоє, для того, щоб вона не порвалася. І резин, і м, оця стрічка, вона перешита повним перешиттям через всю тканину, тому вона, ну, не може відірватися ж ніяк, щоб вона десь тут відірвалася. Ну, от, і оце зручно, зручно те, що їх можна скласти гарно. Вони на липучках, ти склав, ручка для того, щоб носити.
І не займають багато місця.
Да, тобто можна вчепити десь до рюкзака, можна вчепити до сумки парамедика, от, за, за, цю, за це кріплення. І отаку, отаку штуку. Це нам вже треба передати. Сьогодні чи завтра приїдуть люди і заберуть, оце вже на передову поїде. Оце все, що лежить ось тут, воно поїде на передову.
От, це робота останнього тижня, я вам показую.
Молодці.
Ну, це ще вона не вся, тому що де, вже, деякі, деякі вироби вже пішли от з цього тижня. Ну, я вам потім це все озвучу загальний, загальний список за п'ять місяців.
Ви тут, ясно, ви тут працюєте двадцять чотири на сім, я так розумію, зі своїми дівчатками.
двадцять чотири на сім. Значить, у нас така ситуація, що ми вимушено працюємо в такому режимі, коли хто може. Тому дійсно у нас вдома це виходить двадцять чотири на сім, тому що у всіх є сім'ї, у всіх є діти, у всіх є якісь питання, якісь проблеми, і ви ж розумієте, що це ми працюємо безкоштовно.
Да.
Ми не можемо е, загрузити людей повністю на безкоштовній основі, тому що їм теж, їхнім дітям потрібно їсти, їм самим потрібно їсти, і вони повинні заробляти ще гроші для цього. Тому в нас дівчата одні приїжджають в шість годин ранку і працюють. Ми так сміємося, що у нас як зміни, як на фабриці. Хтось приїжджає в шість годин ранку, працює до десятої, хтось приходить в дві години дня і працює до восьмої, до дев'ятої вечора. Хтось приходить там в одинадцять годин дня і уходить в вісім годин вечора, залежно від того, в кого як виходить. І це все дійсно сім годин, сім днів в тиждень. В будь-який день ми чекаємо, в будь-який час у нас не закривається хвіртка, в будь-який час ми до цього готові. А якщо говорити, наприклад, про нас і про Альону, Альона, Альона живе біля швейної машинки, це вона ночувати тільки в хату ходить. Ну, іноді їсти. А так от попитайте дівчат, тепер хай вони розкажуть вам про свою роботу, а потім я надам вам звіт нашої роботи і свої побажання, якщо можна.
Добре, дякуємо вам за ваш труд. Ну що ж, ми перемістилися в приміщення, яке Аля називає е, лагідно і урочисто офіс, наш офіс.
Офіс-склад.
<laughs> Офіс-склад, в якому знаходиться ось така купа коробок, купа матеріалу.
Баня, яка перетворилася в офіс-склад матеріалів да, на майбутнє, на зараз.
Да.
І тут теж є одна швейна, швейна машина, яка відшиває саме сідушки.
І я чула, і переб'ю вас, чула, що за цією машинкою а, працює хлопчик якийсь, е, який не розуміє, не вміє, не шиє, але ви його навчили.
От. Так, працює хлопчик, е, е, який ніколи не шив, але він сів і за один день він навчився, це Діма наш Пилипчук, який він просто сів за машинку і почав шити. І він відшиває більше, ніж деякі жіночки, які пробували це робити.
Да, жаль, що його немає зараз сьогодні.
На жаль, він захворів, в нього ангіна, тому він його сьогодні немає, хай виздоравлює. От нам швиденько, тому що дитина дуже толкова, цікава, і це наше майбутнє. Хлопчині дев'ятнадцять років, на хвилинку.
Да, так що е, ми закликаємо людей, навіть хто не вміє шити, не має, вважає, що немає такого хисту, тато, приходьте, вас дівчатка все навчать.
Навчитися цьому легко є, да, да. Навчитися легко, наприклад, хоча б ті речі, які прості, ми можемо навчити і можемо разом їх робити.
Да, да.
А для того, щоб була мотивація, я буду вам зараз, я хочу озвучити роботу нашу за п'ять місяців, яку ми зробили.
І тоді ви зрозумієте, варте воно того чи не варте. Наприклад, сідушок піджопників ми пошили тисячу сто вісімдесят вісім штук, аптечок військових сорок вісім, підсумків на один рожок вісімдесят три, сумки скиду вісім, панами, прості панами сто три штуки, сумки парамедика одна, сумка під тепловізор шість, штани чоловічі двадцять один, панами афганські вісім, панами тактичні дев'яносто п'ять, підсумки на три рожка двадцять два, ампульниці дві, баул один, бафи дев'яносто штук, штани жіночі сім, шорти чоловічі військові двоє, чехол для саперної лопатки два, прапори двадцять одна штука, підсумки під рацію два, літній міні-рюкзачок літній на м- плитоноску один, підсумки на два рожка три, подушки бомбосховища для нашої школи зробили двадцять штук, платформу на ногу і носилки тактичні чотири. Оце я вам продиктувала роботу маленької команди за п'ять місяців. Уявіть, скільки можна було б зробити, якби нас було в два рази більше, в три рази більше. Наскільки... Я розумію, що ми не можемо замінити державу, але ми можемо підтримати державу в тяжку хвилину. І це може, повинно бути мотивацією. Думати про те, що хтось повинен надати і не робити самому нічого легко. Але пам'ятати треба про те, що там чийсь брат, чийсь син, чийсь чоловік. І це мені, наприклад, як матері, це так само моя дитина, і так повинно бути для кожної жінки. Це все наші діти, наші. Тому ми назвали себе «Берегиня» зараз на цей час. Тому що берегти, жінчин обов'язок берегти свою сім'ю, свою батьківщину, своїх дітей, своїх чоловіків, берегти. І ми можемо це зробити, разом можемо зробити, якщо ви будете нам допомагати, якщо ви захочете приєднатися до нас. Якщо ви, ви можете робити це в будь-який час, тому що ми працюємо двадцять чотири на сім на дому, тому ви можете брати роботу свою додому, ви можете брати шити в нас. Саме головне, щоб у вас було це бажання і розуміння того, що ми, на жаль, не можемо вам платити, ми робимо це безкоштовно. І віддається воно адресно, це не продається, це все, що ми робимо, воно віддається адресно, то ми надаємо вам фотографії, звіти на тому, ми на Фейсбуці, тому щоб ви бачили, куди воно йде і для кого воно відшивається. Ми можемо вас познайомити з волонтерами, які нам від нас вивозяться і які нам допомагають, які нам надають матеріали, які для нас купують фурнітуру на сьогоднішній день. Це і Наталя Севрилова, це і Богдан Басилкевич, який допоміг нам багато з тим, що в нас оце з'явилося стільки машин швейних і оборудовання і зв'язкам, завдяки зв'язкам Богдана Басилкевича, який нас познайомив з Сергієм Черновим, і з іншими людьми, які нам допомагали, і ті, які ремонтували нам машини, і привозили ці машини. Подарунок, майте на увазі, не, не, не тимчасово. От. Це і Раїса Шматко, які теж надавали нам гуманітарну одежу для того, щоб ми могли шити ці всі душечки. Це Анатолій Куксюк, який нам це все привозив, завозив, привозив, завозив. І це все разом працювала команда і працювало ще багато людей. Я всіх не можу, на жаль, час не вистачає перерахувати всіх людей. Але я хочу до вас звернутися.
Просто робіть, будь ласка, те, що ви можете, кожен на своєму місці. Хто може, допомагайте грошима, хто може, допомагайте продуктами, хто може, допомагайте своєю працею. Але, будь ласка, не робіть вигляд, що війна закінчилася. І останнє, ви знаєте, я хотіла б алегорію таку привести як приклад. Уявіть собі човен, в якому багато-багато людей, який в бурхливому морі пливе, і починає вода в той човен набиратися. І от одна людина хватає, складає руки свої ладошками і починає вигрібати ту воду, щоб вони всі разом вціліли, не потонули. А в цей час інші люди, які з ним в човні, хтось каже, а ти не так черпаєш, черпати треба не вправо, а наліво. А друга людина каже, ні, я з ним черпати не буду, бо він не в ту церкву ходить. А третя людина, я мені треба за цей час бігом зняти селфі, бо я ніколи не бачила, як черпають воду з човна. А четверта людина починає сваритися з п'ятою людиною, бо вони не знають, якої сторони треба, чи з правої, чи з лівої, а обидві хочуть з одної сторони. І уявіть собі, скільки пропливе ця лодка? Можливо, потрібно всім разом зараз, як Україна, це як той човен? Можливо, зразу треба всім черпати? Просто всім черпати, більш нічого. І ми вже, можливо, давно все закінчили. Це моя основна мотивація для того, щоб не зупинятися. І ми не будемо зупинятися. А ви, як на ваш розсуд.
Я хочу подякувати вам від імені всіх українців за вашу роботу, за те, що ви робите для нашої України, для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу. І дякуємо за те, що ви, ну, таким чи іншим чином зберігаєте життя нашим хлопцям.
Ми вам дякуємо. А наша вдячність, нам вдячність – це те, коли присилають фото нам, і ми бачимо ці наші речі на хлопців. І дуже сподіваємося, що колись після війни хтось з них, хоча б один, може, приїде до нас, і ми будемо тут плясати, танцювати, веселитися.
Святкувати перемогу.
Да, да, святкувати перемогу. Я дуже хочу, щоб вони всі повернулися.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую.